Найстрашніший маніяк Білорусі. Історія Ігоря Міренкова, який ходив плакати на могили жертв. Перед смертю Міренков зізнався, він ненавидить людей. У в'язницях, говорив Ігор, і є ті, хто готовий на все. Маніяк вірив, оточуючі не відрізняються від нього і не вбивають лише тому, що бояться покарання чи не бачать якоїсь вигоди. Ігор народився тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у місті Світлогорську Білоруської ер ес ер. Цілком непримітна людина, так багато років тому опише Міренкова прокурор Олег Литошко. Дитинство Ігоря було звичайнісіньким, він нічим не відрізнявся від інших дітей. Дивних фантазій у хлопчика не було, тварин він не мучив, з однокласниками дружив, а мати ніколи з нього не знущалася. Після школи Міренкова призвали до армії. За чутками, тоді юнак почав виявляти гомосексуальні нахили, проте достовірної інформації про це немає. Відомо, що Ігор ніколи не був одружений, але приятелі та сусіди кажуть, що хлопець пояснював все просто та логічно. Мовляв, треба заробити на квартиру, а з матір'ю молодим жити не варто. Дві господині в хаті надто часто сваряться. Перше вбивство Міренко скоїв другого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого. На той момент йому виповнився двадцять один рік. Планів заздалегідь він не будував, до злочину не готувався. Просто побачив тринадцятирічного Олександра Алісейка, який гуляє в лісі. Накинувся на нього, зґвалтував, а потім зарізав. Ігор потім так і не пояснив, чому він це зробив. Це вітебський душитель, у подробицях малював свої почуття світлогірський маніяк. Мовчав як риба, не розповідаючи ні про задоволення, ні про дивні голоси, які вимагали вбивати, ні бажання поживитися нехитрим майном підлітка. Тіло Сашка Міренков закопав у лісі. За словами Ігоря, на могилу він приходив тричі, сидів та просто плакав. Проте горе не завадило йому повторити злочин. І шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року пішов із дому та не повернувся десятирічний Віталій Якимов. Вбивство Міренков скоїв, перебуваючи на виправних роботах за пограбування. За хорошу поведінку йому нерідко надавали триденні відпустки. тридцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року зникла третя дитина, тринадцятирічний Віктор Новіков. Через три місяці дев'ятирічний Сергій Касьяненко, ще через місяць чотирнадцятирічний Анатолій Радченко. Містом поповзли чутки. Одні люди казали, що дітей крадуть цигани, інші, що у Світлогорську орудують адепти Білого братства.
Почалася війна відомств. У міліції строчили ухвали з відмовою порушити кримінальну справу, прокурор їх скасовував. Батьки, що зневірилися, бігали екстрасенсами і ворожками. Одні експерти надприродного говорили, що хлопчики скоро повернуться, інші, що вони всі вбиті і лежать у землі, недалеко один від одного. У заможних сім'ях донькам та синам купляли газові балончики, люди переможніше просто намагалися не залишати школярів без нагляду. Переламала ситуація страшна знахідка. Місцевий мешканець виявив одне із закритих Міренком тіл. Після цього батьки та матері зниклих підлітків вийшли на мітинг. Люди вимагали розпочати розслідування, Пікер допоміг. До Світлогорська відправили найкращих детективів республіки, підняли десятки тисяч документів, опитали учнів усіх шкіл міста, технікумів та профтехучилищ. Так слідчим вдалося скласти приблизний портрет вбивці. двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Ігоря Міренкова заарештували, але зовсім не за вбивства. Його зловили після крадіжки сто сімдесяти літрів солярки. Але в міліції дуже швидко зрозуміли, що громадянин Миренко дуже схожий на гаданого маніяка, і гомосексуальні нахили є, і червоний мотоцикл «Ява», на якому відвезли, за словами свідка, одного з хлопчиків. Ігор зізнався майже одразу, після того, як йому почали ставити питання, не пов'язані із розкраданням бензину. Репортерам світлогорський маніяк потім розповідав, що хотів зупинитись.
Я не вірив у те, що мене можуть упіймати. Я думав, що якщо самому не зробити кроки назустріч, то це ще довго триватиме. Звичайно, не завжди, але дуже довго.
Пояснював він журналістам. Слідство тривало більше року, а першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого справу Міренкова почав розглядати Гомельський обласний суд. Вже дев'ятого пролунав вирок – смертна кара. Ігор одразу написав заяву до комісії з помилування. Він просив якнайшвидше ухвалити рішення суду. Розстріляли Ігоря Міренкова дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в одному із мінських СІЗО.